Так, Марк, треба зняти. Ти одразу під'їжджаєш, починаєш зразу знімати. Заїжджаєш на територію, потім біжиш одразу в теплицю. Ну, одразу все показуєш, всю теплицю, ну, як ти вмієш, там з одного кутка, з другого кутка, ну, коротше, все показуєш. Далі е, з теплиці біжиш в будиночок для персоналу, показуєш, як там все класно. Ну, по-перше, що там є душ, туалет, кухонька є, є як е, на диванчику полежати, телевізор подивитися. Потім звідти вже бистренько давай, навірно, біжи, показуй територію. От, показуєш цю територію, потім показуєш виробництво. До речі, вообще виробництво детально все показати. Там, там, все, коротше, всюди показати. Е, о- обязательно основну кімнату, шари покажи, тільки не свої, Марк, а ті, що там. Покажи равликів якось там, не знаю, на столі, на собі. Покажи, як ти в холодильник заходиш. М, Покажи оцю такий інкубатор наш. Е, Потім звідти що? Е, До речі, виходь і тоді покажи а, зону відпочинку, що там можна класно буде посидіти, теж можна буде хорошо собі пожарити там якісь шашлички, ну, коротше, таке во. Покажи, що у нас ростуть помідори, щоб люди знали, що можна вирощувати і їсти помідори. Потім перебігай дорогу і ще, до речі, покажи оцю нашу іншу ділянку. Ну, все як ти вмієш. З одної сторони, з другої сторони, тако себе познімай, там розмовні відео познімай. Ну, коротше, а, точно, ще треба піти показати котельню. Біжи, показуй котельню. А, і, до речі, ще покажи скважину. Тільки знову ж таки, Марк, не свою, а іменно ту, що там. Залізь в вольєр, покажи, що там можна е, собаку якусь по- завести, таку даже велику, бо там великий вольєр. Та й все.